Привіт, друзі! Ви на каналі Yabluka. І сьогодні у нас справжня новинка зі світу технологій. Це Oakley Meta HSTN Limited Edition у кольорі Warm Grey із лінзами Prism 24K поляризованими. Окуляри, які поєднують культовий спортивний стиль Oakley і смарт-можливості Meta. Подивимось, як вони виглядають, що вміють і наскільки зручні у повсякденному використанні. Oakley зберегли впізнаваний стиль HSTN, але надали йому сучасного звучання. Оправа виконана з O-Matter. Це легкий, але надзвичайно міцний матеріал, який відчутно витриваліший за класичний ацетат. Лімітована версія Warm Grey із золотистими лінзами Prism 24K поляризованими виглядає яскраво і технологічно. Вага приблизно 53 грами, тож окуляри комфортні навіть при тривалому носінні. Лінзи забезпечують захист від ультрафіолету, зменшують відблиски та підвищують контрастність, що особливо відчутно під час занять спортом або в сонячні дні. Вбудована 12-мегапіксельна ультраширока камера дає можливість знімати фото та відео у форматі до 3К. Це суттєвий крок уперед у порівнянні з попередніми моделями смарт-окулярів. Камера непомітна в дизайні і активується одним натисканням кнопки або голосовою командою. Аудіо реалізовано через відкриті динаміки Open Ear, що дозволяє слухати музику, подкасти або відповідь від Meta AI, залишаючись у контакті з оточенням. Для повсякденного використання це зручний баланс між приватністю і безпекою. Найцікавіша частина – це інтеграція з Meta AI. Ви можете зробити фото або відео, а потім відразу запитати у віртуального асистента, що він бачить у кадрі, або отримати підказки щодо місця, меню чи маршруту. Керування здійснюється голосом. Достатньо сказати «Хей, Meta!» або через кнопки на дужці. Це додає окулярам не просто смарт-функціональність, а справжній інтерактив, який може бути корисним у подорожах, спорті чи влогінгу. Окуляри працюють приблизно до 8 годин на одному заряді. У комплекті є зарядний кейс, що забезпечує ще до 48 годин роботи. Це означає, що можна спокійно користуватись протягом кількох днів, не думаючи про розетку. У порівнянні з іншими смарт-окулярами це одна з найкращих автономностей на сьогодні. Oakley Meta HSTN мають стандартний IPX4, тож вони захищені від дощу, поту чи бризок. Це важливо, адже окуляри створені для активного використання під час пробіжки, на велосипеді чи у місті під дощем. Матеріали оправи та лінз роблять їх довговічними та придатними для щоденних умов. Попри очевидні переваги, є кілька моментів, які варто врахувати. Вага у 53 грами трохи більша, ніж у Ray-Ban Meta, в них 49 грамів. Хоча у повсякденному використанні різниця майже не відчувається.
Доступним лише один дизайн цієї лімітованої серії, і він більше орієнтований на спортивний стиль. Не всім підійде для класичного дрес-коду. Також тут не передбачена підтримка рецептних лінз, тож людям із проблемами зору доведеться чекати інших моделей або користуватись контактними лінзами. Oakley Meta HSTN Limited Edition для тих, хто цінує активний спосіб життя та хоче мати сучасні технології у звичайному форматі окулярів. Вони підходять спортсменам, мандрівникам, блогерам і всім, хто хоче знімати hands-free та отримувати допомогу від AI на ходу. Якщо ж для вас важливий більш стриманий дизайн чи наявність рецептних лінз, можливо, варто дочекатись наступних серій Meta Glasses. Отже, Oakley Meta HSTN Limited Edition Warm Grey – це унікальне поєднання легендарного дизайну Oakley та інновацій Meta. Вони дарують якісне зображення, зручний звук, інтеграцію з AI, хорошу автономність і надійність у щоденному використанні. А придбати їх можна у магазинах Yabluka або на нашому сайті. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментах, які гаджети ви хочете побачити в наступних оглядах. До зустрічі у нових випусках. Па-па!